Доброго дня! Це інтернет-магазин «Агро Якість». В даному відео ми хочемо показати, як ми використовуємо великі професійні упаковки і ділимо їх по маленьким. Спочатку ми хочемо показати томат Мадрид. Даний томат зараз користується дуже великим попитом. Хочу звернути вашу увагу, що на пачці написано «Томати не оброблені». Зараз ми на ваших очах розріжемо цю пачечку, і ви самі побачите, що ці томати дійсно не оброблені, і боятись того, що вони не оброблені, не потрібно. Зараз. От в вашій увазі ці томати, вони дійсно не оброблені. З такого, з такої пачки ми фасуємо по маленьких пачечках по п'ять насінинок даний томат. Зафасований він в оригінальній пачці йде отак ось. Потім ми його ділимо по маленьких пачечках по п'ять насінинок. Це томат Мадрид. Далі хочемо вам показати найпоширенішу капусту, яка використовується саме дужче, це агресор. Агресор йде ось в таких пачках по дві з половиною тисячі насінин. Дану капусту ми також фасуємо по маленьких пакетиках. Також ми беремо цю капусту, розрізаємо. Вона із таких упаковок, вона зараз вся потікає. Ось так ми з таких упаковок, в вашій увазі, фасуємо потім по маленьких пачечках. Також іде, от, користується попитом дуже морква Абако. Ну, вона в нас вже, ця морква була розкрита з великої упаковки. Тут іде крупний калібр. Зараз ми її висипемо.
Ось вона іде. Ми також її ділимо по маленьких пачечках з великої пачки. Давай зараз її висипемо назад. Також хочемо показати, користується ще попитом морква Болівар. Цю пачку ми ще не розкривали, зараз ми її розкриємо. Тут також дуже хороша фракція, крупна. Із такої упаковки ми будемо її ділити по маленьких пачечках. Видно, не видно, не видно, так? Зараз ми її висипемо. Ось вона. Крупний тут розмір іде. Калібр два двадцять п'ять, два і п'ять. Звісно, все насіння ми показати не зможемо, як ми фасуємо. Може, надалі ми будемо робити деякі відео, але щоб ви зрозуміли, як це робиться, ми вам зараз наглядно показали. Тому, будь ласка, замовляйте насіння і довіряйте нашому сайту. Дякуємо за увагу.